Мова – важливий маркер людської ідентичності. Тривалий час повноцінне функціонування національної мови в українському культурному просторі сприймалося як загроза спершу російською владою, імперською владою, а згодом і керівництвом Комуністичної партії Ес Ер Ес Ер, тоталітарної держави, у складі якої Україна опинилася у двадцятому столітті. Використання української мови становило небезпеку для конструювання нової радянської людини, тобто спільноти громадян, відданих радянській ідеології. Часто, коли ми думаємо про репресії проти української мови, насамперед згадується Емський указ і Валуєвський циркуляр. Але утиски, яких зазнала українська мова у Радянському Союзі, були не менш, а може навіть більш руйнівними для мовного простору України. Отже, російська мова проникала в усі сфери життя – навчальні заклади, державні установи, офіційні документи, повсякденне спілкування. Натомість ареал публічного використання української мови поступово звужувався. Їй нав'язували статус простацької, вторинної, відсталої, а також намагалися позбавити самобутності, нещадно коригували, прагнучи переконати всіх, що це не самостійна мова, а лише діалект російської. Так, із українського алфавіту зникла літера «Г», питомо українські слова називали діалектизмами та замінювали на росіянізми, а правописні правила підганяли під російські або навіть прямо переносили із російської мови. Сьогодні ми поговоримо про взаємозбагачення мов соціалістичних націй, як цей процес лицемірно називало керівництво Ес Ер Ес Ер. А точніше про те, як у Радянському Союзі викорінювали і змінювали українську мову. Це історія про нашу стійкість. Ми пережили десятки років нищівних утисків і все одно зуміли зберегти нашу власну ідентичність. Мова не статична одиниця. Її змінюють самі мовці, і цей процес є природним. Та чи можна говорити про природну зміну української мови в Ес Ер Ес Ер? Почнімо від тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Після поразки Української Народної Республіки більшість українських міст тоді опинилася під владою більшовиків. За цим прийшла хвиля червоного терору, масові розстріли, переслідування інтелігенції, голод тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього. Щоби пом'якшити наслідки недавніх репресій і заручитися підтримкою народу, У тисяча дев'ятсот двадцять третьому радянська влада проголосила політику коренізації. В Україні цей процес дістав назву українізація. Почалося справжнє культурне відродження. Постали літературні об'єднання «Ланка», «Плуг», «Вапліте», театр «Березіль» під орудою Леся Курбаса сміливо експериментував із репертуаром та формою. Молодий кінорежисер Олександр Довженко знімав свої перші фільми, які згодом увійшли до класики світового кіно. Розвивалася музика, наука, мистецтво, не оминули ці процеси і мовознавства. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках лінгвістичні дослідження набули такого масштабного і цілісного характеру, якого не мали раніше. Кодифікувався правопис, унормовувалася термінологія, лексика, активно опрацьовувалася фонетика і граматика літературної мови, розвивалася діалектологія. тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року було ухвалено так званий Харківський правопис або ж Скрипниківку за прізвищем тодішнього народного комісара освіти Миколи Скрипника. Це перший фундаментальний український правопис, що на базі традиції і природи української мови систематизував, унормував її, враховуючи дві правописні традиції – центральноукраїнську та західноукраїнську. Укладачами харківського правопису стали знані українські мовознавці Агатангел Кримський, Олена Курило, Олекса Синявський, Микола Грунський, Григорій Голоскевич, Борис Ткаченко та інші. А до його обговорення було залучено понад п'ятдесят фахівців із різних куточків України. І хоча Скрипниківка спричинила жваві лінгвістичні дискусії, її запровадження стало важливим кроком у розвитку українського мовознавства. Серед норм, ухвалених у Скрипниківці, були такі: вживання «е» на початку слова в запозичених словах: Европа, європейський, Евпаторія, Евфрат. Закінчення «и» в іменниках жіночого роду третьої відміни на «ті» – від радости, звісти, до смерти, без чверти, до осени, без соли, крови, любови. Також було правило щодо пом'якшення «л» у словах, запозичених із західноєвропейських мов: баляда, балянс, бациля, гіперболя, заля, капсуля, клявіш, клавіатура, кляса, лабораторія. Українська культура переживала період розквіту, розвивалося і мовознавство. Та цей поступ в умовах ес ер ес ер виявився дуже коротким.
Політику українізації згорнули, а багатьох представників національного відродження знищили або ув'язнили. Цю трагічну добу в історії культури згодом назвали розстріляним відродженням. Російська мова знову витісняла українську із усіх сфер життя. Влада не лише обмежувала її вживання, але і грубо втручалася в мовні норми. Юрій Шевельов, український інтелектуал, славіст і мовознавець, так описував цей процес. Урядове втручання у внутрішні закони мови було радянським винаходом і новиною. Ані поляки, ані румуни, ані чехи до цього не вдавалися, як не вдавалася і царська адміністрація до революційної Росії. Вони всі обмежувалися на заходах зовнішнього тиску. Поруч цих класичних метод радянська система встановлює контроль над структурою української мови, забороняє певні слова, синтаксичні конструкції, граматичні форми, правописні й ортоепічні правила, а натомість пропагує інші, ближчі до російських або й живцем перенесені із російської мови. Таким чином, на радянській Україні конфлікт між українською і російською мовою перенесено із зовнішньої позамовної сфери всередину самої мови. Боротьба відбувалася не тільки в людській психіці, але й у самій мові. Кінець цитати. Річ у тім, що мова у тоталітарній державі була дуже ефективним засобом впливу. Формула проста. Спершу зупинити її розвиток, обмежити і збіднити лексикон, а потім нав'язати нові мовні норми і конструкції, створивши так звану новомову, спільну для всіх радянських республік. Тож під час згортання політики українізації у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році українська мова опинилася під загрозою. Насамперед, радянська влада розправилася зі скрипниківкою. Її затаврували як націоналістичну, а це в Радянському Союзі було вельми серйозне звинувачення. У постанові Народного комісара освіти тисяча дев'ятсот тридцять третього року скрипниківку називали скерованою на штучний відрив української мови від тої мови, що нею говорять багатомільйонні маси українських робітників та селян, на штучний відрив української мови від російської. Натомість запровадили політику, спрямовану на так званий розквіт і взаємне збагачення мов соціалістичних націй. Звісно, для української мови це означало максимальне зближення із російською. Така сама доля спіткала і мови інших соціалістичних республік – білоруську, грузинську, вірменську, групу тюркських.
тисяча дев'ятсот тридцять третього року створили нову правописну комісію на чолі із українським радянським партійним діячем Андрієм Хвилею. Назвавши харківський правопис буржуазно-націоналістичним, він поставив собі за мету його ліквідацію. Тож комісія без жодних мовознавчих обговорень і дискусій ухвалила новий, кардинально відмінний від скрипниківки. У ньому слова, які раніше мали два варіанти використання, обмежувалися лише одним, ближчим до правил російської мови. Активну боротьбу розгорнули проти запозичених слів. Зокрема, прибрали введене харківським правописом та природне для української мови пом'якшення після «л». Тож замість баляди ми отримали баладу, замість балянсу – баланс, замість клясу – клас. Також природний твердий звук «т» було замінено на «ф». Катедра стала кафедрою, Атени – Афінами. Навіть назви багатьох міст та інших географічних термінів уподібнили до російських форм. У статті, опублікованій тисяча дев'ятсот тридцять третього року в журналі «Більшовик України», Андрій Хвиля значну увагу приділив технічній термінології. Мовляв, автори скрипниківки, вигадуючи нові слова, віддаляли українців від наукових здобутків інших народів. Насправді ж, формування української технічної термінології було спробою зробити мову повнішою та самодостатньою. Натомість, за новим правописом, технічні терміни виключно калькувалися із російської. Замість відсотка ми отримали процент, замість прямовисного – вертикальний. Багато питомо українських слів, зафіксованих у харківському правописі, просто вилучили зі словників. Далебі, позаяк, осоння, долішній – ці слова визнали надто українськими і непритаманними російській мові. Зближення української та мов інших соціалістичних республік із російською відбувалося не лише через усунення притаманних їм слів, але й шляхом створення нової радянської термінології. Так, у мовах всіх радянських республік з'явилися слова колгосп, політрук, більшовик, стахановець. Наступна спроба змінити правопис відбулася тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Комісія, до складу якої входили, зокрема Павло Тичина, Юрій Яновський та Максим Рильський, внесла зміни у наявні норми. Серед іншого, повернули літеру «Г» і таке природне для української мови пом'якшення приголосних. Однак ці пропозиції так і не вдалося реалізувати. Із усього переліку ухвалили тільки зміни у написанні іншомовних слів з «і». Тож замість атеїзм став атеїзм, замість наївного – наївний.
Коли тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в Росії вийшло доповнене видання правил російської орфографії і пунктуації, український правопис вирішили також підігнати під новий російський варіант. Адже, на думку радянської влади, жодних розбіжностей бути не могло. Цей випадок продемонстрував, наскільки пильним був нагляд за зближенням української та російської мов. Тож тисяча дев'ятсот шістдесятого року затвердили нове видання правопису, яке проіснувало без змін аж до дев'яностих років. Поступово українська мова втрачала свою природну гнучкість і національну своєрідність, перетворюючись на знаряддя ідеології. Всі ці зміни призвели до того, що тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Микита Хрущов уже називав російську мову другою рідною для всіх народів ес ер ес ер. А в сімдесятих Володимир Щербицький говорив про російську мову як про рідну для українського народу. Після здобуття незалежності Україна поступово повертає своїй мові самобутність. Одним із важливих кроків у цьому напрямку стало ухвалення нової редакції правопису дві тисячі дев'ятнадцятого року, яка відновила частину норм, закладених у Скрипниківці. Ці зміни мали не лише лінгвістичне, але й символічне значення. Вони засвідчили відновлення власної мовної традиції після десятиліть русифікації. Серед найпомітніших змін, які приніс правопис дві тисячі дев'ятнадцятого року, повернення історичних мовних форм, властивих українській традиції тисяча дев'ятсот двадцятих років. По-перше, тепер дозволено вживати голосний «и» на початку слова, як це було раніше. Ирій, ірод. Ця норма відновлює природне для української фонетики звучання, яке свого часу штучно усунула радянська реформа. По-друге, правопис закріплює варіантність у закінченнях іменників третьої відміни. Тепер однаково правильно писати гордости і гордості, радости і радості, любови і любові. Крім того, уточнено правила передачі іншомовних слів, щоби зберегти і наукову традицію, і природну милозвучність української мови. Тепер нормативними є обидва варіанти написання – через «ф», анафема, ефір, кафедра, міф і через «т» – анатема, етер, катедра, міт. Так само прийнятними є дві форми з ав, ау – авдієнція, авдиторія, лавреат, павза, Фавна поруч із аудієнція, аудиторія, лауреат, пауза, фауна. І нарешті правопис дві тисячі дев'ятнадцятого року реабілітував літеру Ґ, яку радянська норма колись фактично усунула із ужитку. Тепер у власних іменах можна писати Вергілій, Гегель, Гете поряд із традиційними варіантами через Г. Ці зміни стали лише одним із кроків до відновлення самобутності української мови. Та все ж мова живе не завдяки словникам і правописам, а завдяки своїм носіям. Коли ми читаємо, пишемо, розмовляємо і думаємо українською, вона наповнюється та збагачується. Варто розуміти, що історія української мови у двадцятому столітті – це не лише розповідь про втрати, заборони і обмеження, а передусім про стійкість. Адже, попри все, нам вдалося зберегти власну мову і в її офіційному статусі єдиної державної, і у щоденному вжитку.